Паски сирні чи традиційні, з начинкою з родзинок чи шоколаду. Різноманіття пасок на полицях магазинів щороку збільшується, є на будь-який смак. Але господині продовжують готувати традиційні, домашні.
Зараз я буду робити, збивати глазурицю.
Пані Алі вісімдесят років. У дитинстві, коли мати чи бабуся готували паски, вона допомагала. Так і перейняла деякі секретні фішки.
Моя мама робила завжди на основі теста, венське називалось. І на цій основі якраз дуже добре тісто виходить, і пасочки добрі. Іноді я додаю такі, як, допустим, трішечки куркуми, трішечки других яких спецій, які аромат мають. І обов'язково, обов'язково вважаю, що треба додати коньяк <laughs> кругом. І всі сухофрукти теж замочую в коньякі.
Під час приготування господині роблять все за повір'ями, які передались від бабусь.
Тихо повинно бути, і щоб не було сквозняка ніякого, не сваритися, таке благоприятна обстановка.
Я до бабусі як приходила, вона не їсть, а в мене як, укусні чи не укусні? Я говорю, добрі, добрі. А вона не куштувала до Великдня.
Моя бабуся завжди пекла паски у печі, справжній печі. І пам'ятаю, що традицією було помолитися перед тим, як пекти паску, помолитися перед тим, як ставити її у піч, і не сваритися, обов'язково не сваритися.
Пані Юлія виїжджала з рідного міста через російський наступ, забрала найціннішу сімейну реліквію – зошит з рецептами.
В мене є рецепт, який ще прабабуся, прабабуся, прабабуся моєї прабабусі, і він по спадку передається через жінок, і я випікаю за цим рецептом. І ми коли виїжджали з Луганської області, я забрала свій блокнот, де записаний цей рецепт, щоб передати своїй доньці.
Нічого собі.
Але деякі господині обирають вже готові паски. Пані Яна майже десять років займається кондитерством, пече торти, пряники, а на великодні свята – паски. До цього працювала в рідному Рубіжному, що на Луганщині, але коли почалась велика війна, довелося їхати до Дніпра.
Саме з пасок почалась, почалось відновлення моєї діяльності тут. Тобто, коли ми переїхали в Дніпро, якось ніхто не думав про те, що треба спочатку все починати, всі сподівалися, що ми повернемось додому. Але цього не сталося, і в двадцять третьому році у нас багато людей виїхало з нашого міста до Дніпра, і вони почали мені писати в Інстаграм, а чи будуть паски.
Яна каже, замість традиційної глазурі з присипкою люди все частіше обирають стримані, однотонні паски з бізе та пряниками у вигляді кроликів чи яєць.
Ці паски більш популярні в цьому році, це біле і золото. Ну, в цьому році це прямо тренд. І у багатьох Е, такі білі е, з золотом, вони якось виглядають так е, дорого. Е, Дуже популярна паска з горіховою помадкою, тобто вона е, не липне. Е, Це ем, на основі мигдалевого борошна і білку.
Щоб паска стояла довше та мала насичений смак, майстриня використовує особливі інгредієнти.
Щоб паска була запашна, е, є один секрет в цукатах, тобто апельсинові цукати, вони додають пасці і кольору, і аромату. Ці цукати я роблю сама, це апельсинові, вони, е, е, роблю їх за два місяці до Великодня, щоб вони настоялися. А потім, коли я зробила цукати, е, я вже беру е, в'ялену вишню, родзинки, ці цукати і заливаю їх ромом, бажано теж місяці зо два.
Щороку близько сімдесят кілограмів пасок створює на замовлення, ділиться і головним секретом при випіканні – це гарний настрій та світлі думки. Адже тісто все відчуває. Саме це найголовніша традиція, яку передає з покоління в покоління. Анастасія Каюда, Борис Єфімов, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.